Науковці з Антарктики завітали до Житомира. У Державному університеті імені Івана Франка відбулася прес-конференція з учасниками 18-ї української антарктичної експедиції. На українську станцію «Академік Вернадський» сезонно відправляються українські науковці. Головне у таких поїздках, за словами учасників, наука.
Очень интересно в этом моменте, где в Украине такого нельзя наблюдать, это в первую очередь мониторинг ледников материковой части. И результаты этих наблюдений будут доложены и в научном совете. И я думаю, что есть перспектива их применения и в рамках функционирования национальной системы сейсмических наблюдений.
А сколько человек была экспедиция?
Экспедиция была 12 человек, из них 5 человек – это те, которые обеспечили нашу работу: дизелист, механик, доктор, повар, системный администратор, это инженер связи. И 7 человек – это были чистые науковцы. Два биолога, магнитчик, два метеоролога, и ионосфера, ну и сейсмолог.
Станція «Академік Вернадський» є єдиною українською антарктичною станцією. Придбала її Україна у 1996 році у Великобританії за символічну ціну в 1 фунт стерлінгів. Сьогодні станція в Антарктиці приваблює все більше біологів, які мають змогу проводити найсучасніші дослідження. В останній експедиції в холодних умовах побував і Микола Весельський.
На станції Вернадській з року в рік відбуваються біологічні дослідження. Це є відміна від тієї програми, яку проводили британці до того. У них були спорадичні, так, не моніторингові програми, переважно в сезонні роботи. І біолога, який би працював там впродовж року, на станції не було. Це є велика відмінність саме роботи української станції.
В останній експедиції брала участь і викладачка Житомирського державного університету Олена Мірошниченко. Вона з 2010 року працює психологом у відборі українських полярників. Нагадаємо, що Україна входить до 28 країн світу, що мають право вето щодо дій інших держав в Антарктиці. Юліана Паренько, Євген Єсаулов, телеканал СК.